Сьогодні у нас варення. Варення яблучне, це оце отака каструля. Це ми другий раз робимо. Перший раз ми на пробу зробили, та ну, на пробу не, наче й небагато, ну сімдесят два пакетики ми зробили. Десь сто п'ятдесят — сто шістдесят грамів. То вже залишилося, вже роздали, тільки два пакетики залишилося. Подумали, що хлопцям буде зручно, відкрив, воно ж там надрізи є, відкрив, видавив в рота і ситий. Воно не залишиться, не скисне, не спортиться.
Медсестра в минулому, а нині пенсіонерка Наталія Юрченко каже, з першого дня повномасштабної війни живе однією турботою – нагодувати українських військових. Розповідає, з другого дня російського вторгнення возила каву, чай, їжу на блокпости. По-материнськи хотіла допомогти, чим могла.
У нас діти військові. Я казала, я буду землю руками гребти, щоб тільки війна скоріше закінчилася. І наші діти не попали на війну. Ну, так не вийшло, але ми стараємося.
У перші місяці, каже, допомагала сушити овочі для кропивницької волонтерської спільноти «Годуємо патріотів», яка фасує пакети з сухими супами та борщами військовим та жителям областей, де тривають бойові дії.
Ми кожного дня сушили шістнадцять-вісімнадцять відер овочів. Організували тут всіх сусідів, жінки в віці, молоді, геть усі кришили, терли, ну все, що можна було зробити.
У квітні минулого року самостійно почала робити для військових каші.
А то й весною.
Каші від Наташі, їх жартівливо назвав чоловік. Ініціативу дружини підтримав. Говорить, спочатку каші на фронт передавала в банках.
Я навіть при керосинці робила ці каші. Поки було холодно, воно було стояло. Е, нормально було. Потім, коли тепліше стало, банки почали дуть. Ми з чоловіком подумали, подивились друг на друга, ну що, купляємо автоклав, купили за свої ж гроші автоклав. Він малий був на двадцять одну банку. А хлопці багато приїжджають, дай, дай, дай.
Нині, показує, пакує каші в реторт-пакети. Це харчова упаковка як альтернатива банкам для консервації. Пакети витримують високу температуру при стерилізації в автоклаві. Реторт-пакети, каже, зручніші у використанні, але фасування їжі потребує більше часу і рук. Допомагати приходили куми, сусіди, знайомі. Нині їжу готує в трьох автоклавах. З їх появою обсяги готової продукції збільшилися.
Зараз на три автоклава у нас виходить, ну, десь сто п'ятдесят — сто шістдесят пакетів.
Асортимент їжі для військових теж розширили.
Каша перлова, каша ячна, Каша пшенична, гречана, рисову робили і, а, горохова десь є, ось горохова є. Потім ми е, почали робити паштет, це те, що ми робили і давно, і вдома. Коли хлопці попросили щось е, рідке е, зробити нам, зробіть нам, то ми борщ, е, тут десь був гречаний суп, зробили в автоклаві, стоїть суп з фрикадельками. Робили розсольник, суп харчо, капусняк, геть усе це робилося в пакетах. Хлопці були в захваті. Не так давно робимо рагу, голубці. В прошлому році робили сальники навіть.
Усі рецепти, каже господиня, це життєвий досвід, страви, які готувала для своїх рідних.
Те, що ми раніше готували, те, що ми самі придумали. Саме головне почати з каш було. А потім, наприклад, салати. Ми, ну, якщо воно в банках стоїть, чого воно не буде стояти в пакеті?
Має медичну освіту, тому знає, яких вимог треба дотримуватись, щоб запобігти харчовим отруєнням, говорить жінка. Термін зберігання їжі в таких пакетах – рік. Вони проходять термообробку понад сто десять градусів.
Це вже готове, воно пройшло автоклав, воно взагалі, ну, відкриваєш і їсиш. Хіба що буває підігрівають, воду можна поставити. Дехто казали, хлопці ставлять біля багаття або біля вогню якогось, і воно нагрівається. Це металізовані пакети, воно не плавиться. Дехто, кажуть, за кордоном були на навчаннях, їх навчили до тіла, прикладаєш, воно, температура тіла вже не холодна. А дехто каже, як нема нагріть, що як їсти хочеться, їмо холодне все рівно. Є відео, хлопці скидають, як вони голубці їдять, плов їдять.
Розпаковка. Голубці. І так. Тепленькі, ми їх нагріли.
Ничего себе.
Та тут же ж можна півбригади накормити цими голубцями.
Ну, вот единственное, что не хватает, вот соли немножко и на остальной сметане.
Мм. Мм. Божественно.
Це у нас склад виходить. Робили гараж для машини, вийшов склад. Машина ще ні разу тут не була. Тут у нас і каші, це поки тепло, це воно тут, потім буде в літній кухні. І каші, і салати, і овочі, і яблука тут, і цибуля. Все, що можна, це воно все тут, щоб від доща заховати.
Наталія розповідає, за пакетами з їжею щодня приїжджають військові або їхні дружини чи батьки.
Буває таке, що ні одного його чоловіка немає. Буває таке, шість за день приїжджають, забирають. Зазвичай ми відправляємо бананку. Оце скільки каш, голубців, оце всього наклали.
Е, Це зазвичай так. Але якщо кажуть, що ми там не можемо приїхати часто, то ми можемо і дві бананки відправити, два ящики. Спочатку це було все за свій кошт. М'ясо купляли, крупи, м'ясо також приносили, тут і сусіди бачили, що ми займаємось. Зараз, ну, Фейсбук кидаю, хто що може. Тут є жінки, які двадцять гривень кидали нам. Є пенсіонерка, жіночка, вона взагалі, я кажу, наче постійний платіж у неї поставлений. Оце пенсія приходить, вона кожного разу двісті гривень кидає. Це так, ну, до душі прям.
Нині допомагають благодійники з-за кордону, присилають гроші або продукти.
Сім'я з Італії, це вони вже третій чи четвертий раз, вони нам передають по п'ятдесят євро.
У Кропивницькому, крім місцевих, допомагають переселенці.
Їм е, давали пайки, вони все не з'їдали, крупи нам давали. Нас це спочатку дуже виручало. Зараз ми кинули кліч. Нам привезли цибулю, моркву, крупи.
Зі слів жінки, нині є велика потреба в м'ясі.
М'ясо, правда, не дають. Приходиться купляти. Буде лійко. Взагалі, оце ми купили три тисячі пакетів, і якщо ми їх оце закінчуємо, це у нас буде двадцять п'ять тисяч порцій. Це ми все вдома, тут, в літній кухні, в кімнаті, коли холодно, жінки приходять, голубці крутять. Це більше, ніж ця каструля е, фаршу, і це все перекручується.
Під час холодів готує для військових варення.
Як вони кажуть, Боже, гріємо голубці, гріємо сальники. Ми кров'янку робили хлопцям, ну це взимку. А вони кажуть, Боже, в бліндажі нагріємо, а воно так пахне, закриваєш очі, каже, як вдома. Відкриваєш, та ні, не вдома.
Щоб встигнути зробити якнайбільше, інколи готує вночі.
Коли син менший питав в прошлому році, мама, чого ви хватаєтеся за все, чого ви робите все, чому другі не роблять цього? Зразу не могла, не знала, що відповісти. Але подумала, кажу, синок, зато у нас совість буде чиста, що ми щось зробили для перемоги. Просто-напросто. Тому працюємо, вночі відпочили, ранок починається, чоловікові кажу, Вітя, пішли робити. Все.
Вікторія Колосова, Юрій Мирошник. Новини Суспільне Кропивницький.